Машина Ford Focus перший 2000 року. Мотор 2.0 бензин, не турбований. Коробка автомат. Новий акумулятор. Ні, не новий, то інше було. Салон в ідеалі. Чистенький, цілий. Задні сідушки. Ага, тако. Це дверка не дуже відкривається. Тако. Ну, що то є, називається вільвет такий.
Так, велюр.
Велюр салон. Далі. Колеса. Це то ми зараз. Ну, покажи їх.
Мішеліни. Зимові.
Зима в хорошому стані протектора. Скільки тут на око? 10 мм. Зима. Запаска є докатка.
Тут крило таке.
Диски титани. Тут крило вистукане.
І поріг ржавий.
Рідна фарба. Та, тут же рідна фарба.
Так.
Що він? Металік, та? Тут ржавий провалений поріг. Що тут панель? Панелі всі в ідеалі, нічого не царапане, не м'яте, не бите. Тут одна царапинка якась є.
Покажи, що автомат.
От є автомат. Ці перша, друга передача працюють чітко.
Двигун ніхто не мив, нічого не робив.
Да, тобто від масла його не мили, сюди якби щось текло, все видно, масла нема.
Масла нема.
Ну, акумулятор, по суті, він та як новий.
Можна за.
Може, там трохи стояв.
Дивись, давай це.
Заведемо.
Давай.
Так, що тут всі функції? От воно на холод поставили, одиничка, от є він, кондиціонер працює. Що тут воно обігрів верхнього, верхні ці. Дує там магнітола.
Круїз контроль, от диви.
Це такий там п'ятий.
Круїз контроль, все.
Круїз контроль on-off. Настройки. Сигнал.
Ну, решта тут зліва фари, відповідно. Що тут? <clears throat> Коректор фар.
Да.
А, цей датчик дощу тут є, нема?
Ні, нічого немає. АБС і підігрів зеркал.
А ESP є?
Ні, я думаю, що ні.
А, підігрів дзеркал, а решта, ну так.
Підігрів зеркал.
А, от, підігрів заднього шкла. Ну,
Обдув салону.
до салону. Тут зліва більше нічого такого.
Це двірники.
Режими двірників. Все. Електродзеркала. А як то ліве праве?
Вот, праве.
Ага.
Вот, дивись, дивись. Чик.
Ага. Чик, поповзло, поповзло.
Чик.